Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні риболовля у нас буде на щуку. Позаду мене отака водойма там. Водойма платна. Зараз буду збирати якийсь спінінг. Я взяв з собою два крейзіка. Ну, я думаю, що з берега буде Crazy Fish Orion. Причепимо котушку і будемо намагатись щось зловити. Так що дивимося, не перемикаємося. Погнали! Мало ли що там клюне. Чи взагалі щось клюне, може просто десь зачепиться. Так що поставлю шнуром один. Ні, це одиничка в мене. Ні, 1,2. Я вже забув, її в руках не держав. Цілий рік з осені. Зараз бистренько збираємо мій улюблений спінінг Оріон з тестом 7,28. Дуже гарна паличка, звонка, чутлива, рибку в'яже гарно. В общем, бомба, пушка, петарда. Тільки кольця дуже маленькі. Без біноклів погано мені. Когось прицепив. Іди сюди, дружок. Хто там ти такий? Тільки не отпади. Хтось важкий. Рибалка одної покльовки. Хтось єсть. Цікаво, хто там? Хто там такий? Фрикціон тріщить. А когось, мабуть, за бочину приклеїв. Угу. Чи за хвіст, не пойму.
Когось прицепив. Цікаво кого. І на вибросі. На самому вибросі на грушку клюнула якась рибина. Ух ти шо, ти шо. Іди сюди. Іди сюди. Хорош, хорош. Хто там такий? Мабуть, лобатий. Де тебе паркувати? Ех, не знаю. Хорош, хорош, хорош. Хорош, не здається зовсім. Не здається зовсім. Вже йшов до машини. Думаю, все. Пару раз кидаю додому. І тут тобі на. І тут тобі на. Хорош, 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 хорош. Ти що? Дружок, як тебе брать? Хто на? За самий хвіст узяв. Узяв, причепився. Да. Хто на як я тебе буду брати? Ну якось треба. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. За самий кінчик хвоста. Та ти що? Фух, напереживаєшся з такою рибалкою. Хто на що й робить.
Прикольно. Хто кого. Ти б не заморився, дружок. Може, вже хватить тобі. Не хоче він на берег аж ніяк. Бляха-муха, за одне перо взяв. Ах. Іди сюди. Іди до мене, іди. Іди сюди. Це ж надо. Довго ти ще будеш мотилять тим хвостом своїм. Пішов гулять. Фух. Може ж це таки последній в нього вздохи, як кажуть. Крепкий. Крепкий попався лобатий. А де ти?
Та щас іду, вертаюсь.
Іди до мене, пожалуйста, мене рибина клюнула, підсаку треба взяти. До мене йди на угол. Тільки скоренько, Сань. Кажу, скоренько йди, в мене рибина клюнула.
Рибалка одної покльовки. Фух, будемо чекати допомоги. Бо сам я бачу його без підсаки не візьму. За хвостика взявся. Єле-єле. Гарний лобатий клюнув. Кулька-грушка зробила сьогодні рибалку. Де мій помощник? Фух, так, ну нічого. Трохи підождемо. Вже 10 хвилин держу його. Це ж надо. У багажнику моя підсака.
У мене в сумці підсак.
Ти впевнений? Блять, возьми піди підсаку.
Не зайоб.
Я їбу, блядь, вона ж маленька. Прийшов помощник. Тихо, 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 тихо.
А де він?
Де? Там. У воді. Оце поміг.
Так я його не тронув.
Ну ти просто підсаку дуже високо держав. Це ж не підсака, Сань. Це вздроч. 10 минут я його держав і зря. Буває таке. Така рибалка. Перепробував сьогодні дуже багато різних всяких приманок, насадок. Клюнуло. Ну як клюнуло, прицепилася рибина на отаку грушку.
Прицепилася за хвіст не по-чесному і благополучно попливла підростать. Всім пока, друзі, до скорих відосів.